Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні тридцяте січня. Прийшов я глянути на свій посів ячменя дев'ятий вал, вже друга репродукція. Це з того урожаю, що я зняв. І дивлюсь, в якому стані вони в зиму. Сіялось воно вісімнадцятого листопада, дуже пізно. Щось похватився я, ну, вирішив попробувати. Тут невеличка діляночка, тут соток вісімнадцять. Думаю, ну посію, бо і так пропустив, а зими і не сіяв толком. І що я бачу? Значить, тут семена є попередні, ті, що в мене залишились з минулого року. І є семена, ті, що мої. От. І виходить, ті, що з минулого року я обробляв, а ті, що е, мої, я не обробляв, просто по часу все затягувалось би. Ну, вирішив просто кинуть, як кинуть. І виходить, що ми бачимо? От оця от шматок цієї ділянки, він не зелений, тут оброблене насіння з минулого року. І воно отак де-не-де, от, якщо ближче підійти, ось, ті, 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 ті корінці, де щось вискочило, дуже ріденько, не нравиться мені це діло, воно там от теж накидано багато зерна, а толку особого нема. Ну, побачимо, може воно щось буде, ну я сумніваюсь. І переходимо, от воно прям чітко видно. Далі отут закінчується це оброблене зерно і починається те, що моє не оброблене. От, бачите різницю. От. Тут щетина йде. От, щоб ви розуміли, ось, щоб воно в мряка таять все, щоб не нарушати. От. Бачите, не оброблене насіння. Краще взойшло. От, сіялось це вручную, без сівалки, сплошним посівом. Ну, якби ото так. І що я оце бачу? Бачу цю різницю. Тобто робимо висновок, чи нужно його обробляти, чи не нужно. Кожен собі зробить. Я наполягаю, що треба обробляти, але чого воно не взойшло, те, що оброблено було в минулому році, це для мене загадка. Я так думаю, просто воно вбило бактерії всі, оцей фунгіцид, що обрабатують. І відповідно зерно почуває себе хуже від цього, тобто їй треба не просто енергія, а їй треба якось укорінитися, а може воно щось убиває там гриб, полезні грибки, які допомагають укорінятися, хто його знає. Ну, факт на лицо. Тут не те, що я Що, щось придумаю, ви це все самі побачили різницю. От. Ну, побачимо, що за урожай будуть. Я думав, що йому будуть гаплик. Ну, дивлюсь, що наче нормально. Воно, виходить, всходило вже під снігом. Тобто до сніга там чуть-чуть десь щось прокльовувалося, еле-еле душа в тілі. Під покровом сніга воно от трошки на сантиметра три-чотири повилазило. От. Ну, це черговий експеримент позднього посіву в наших умовах. Поздно із-за того, що я закидував сюди е, навоз, поки його розкидав, все вручную робилось. Бо розкидував не тільки тут, і на той ділянці, яка переорана, і на всіх ділянках я розкидав, поэтому у мене вийшло так, що я пізно його посіяв. Поки його все розкинув, поки виробив, плюс ще робота інша, яка забирає багато времени, воно дотягнулося до такого стану. Сподіваюсь, що щось воно буде. Ну, слідкуйте за моїми відео далі. Я по а, даному сорту скоро викину річний звіт від посіву до, до збору урожаю про цікаві результати. Мені дуже сподобались вони повні. А оця от іменно, що позднього посіву, я буду викидати так в формі стріма. Надо ще придбати якийсь телефон, який може це все знімати сразу в режимі онлайна, щоб просто не казали, що там щось монтую, щось придумаю, а знімати як є. Якщо буде можливість, можете мені щось задонатити, любі копійки, ну, воно може збереться на якийсь телефон, де більш-менш нормальна камера для того, щоб я суто знімав вам стріми, все, що відбувається на моїх хазяйствах. Буде в цьому році дуже багато нових експериментів, дуже багато всього нового. Я хочу відмовитися від оранки, відмовитися вообще толком від обробітку землі і використовувати більш-менш продвинуті речі. Я вже перші шаги для цього зробив, купив сівалку. Сівалка стерневая, радянська, металолом, який я реанімірую, його переділую під сівалку ноутіл. От, і далі на основі цієї сівалки буду її удосконалювати. Там дуже много всього буде цікавого і необичного. Тому чекайте на мій розвиток і знання для вас. Це не тільки я для себе роблю, і для того, щоб ви не робили моїх помилок, і для того, щоб у разі успішних моїх дій ви брали на озброєння і теж переходили на те, що більш успішне. Мені не жалко і вам приємно. Все, бувайте здорові, далі буде.